Перед початком засідання оперативного штабу двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року рідним трьох героїв, які віддали своє життя за свободу і незалежність батьківщини та які були пов'язані із Кагарлицькою громадою, урочисто передали посмертні нагороди воїнів. Представник другого відділу Обухівського ер те це ка та ес пе капітан Євгеній Трохименко передав державні нагороди, ордени за мужність третього ступеня, посмертно присвоєні указом президента України нашим полеглим землякам. А Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вручив квіти. Орден Дмитра Касьянова передали його мамі, Анатолія Литвина – його сестрі, Олексія Поліщука – бабусі героя. Олександр Панюта запевнив рідних полеглих захисників у всебічній підтримці та допомозі у розв'язанні їхніх проблем. Пам'ять про полеглих героїв присутні вшанували хвилиною мовчання. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта двадцять третього червня провів чергове засідання оперативного штабу з питань координації дій із підприємствами, установами та організаціями для здійснення заходів правового режиму воєнного стану на території Кагарлицької міської територіальної громади. Учасники засідання взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять полеглих у горнилі російської української війни захисників і захисниць України, а також загиблих під час воєнного лихоліття мирних жителів. Очільник громади наголосив на безпекових заходах у зв'язку з постійною загрозою ворожих повітряних атак.
Сьогодні напружена була ніч, і в тому числі в нашій громаді. Не буду називати скільки, але дуже велика кількість ворожих шахедів було збито, ну, будемо так говорити, і в межах десь рядом біля нас. Тому ще раз і ще раз наголошую про безпеку, про реагування, про в разі якоїсь, будемо так говорити, знахідки, яка причетна до подій, тому викликати поліцію, викликати Де Ес Ен Ес. Всі вони знають, всі роботу вони виконують, але ну, у таких реаліях ми сьогодні проживаємо. В цілому в громаді ситуація стабільна, все ми справляємося, послуги ми надаємо, все ми робимо своєчасно, забезпечуємо життєдіяльність в цілому громади.
Я думаю, на тому рівні, на якому ми можемо. Сьогодні, знову ж таки, я не можу не говорити слова подяки нашим військовим, всім тим, хто допомагає військовим. Спасибі за підтримку, спасибі за те, що нам є така можливість сьогодні жити і працювати в таких умовах, які ми сьогодні маємо.
На Кагарличчині тривають заходи з благоустрію. Міський голова інформував про об'їзд сільських населених пунктів, відзначивши значну проведену роботу, проте акцентував увагу на виявлених недоліках. Керівник управління Державної казначейської служби Володимир Бездітний розповів про ситуацію з бюджетними проплатами, а заступник начальника фінансово-економічного управління, начальник відділу забезпечення наповнення бюджету номер один Головного управління П Ф У у Київській області Світлана Трохименко інформувала про розширення кола послуг, які надає пенсійний фонд.
Повідомити вас, що повноваження пенсійного фонду розширюються. І е, на сьогодні вже з першого липня пенсійний фонд перебирає на себе повноваження соцзахисту по чотирьох допомогах. Але з часом е, всі допомоги практично будуть виплачуватися теж пенсійним фондом. На сьогодні вже постає навіть питання змінити назву, бо е, ви знаєте, що вже окрім пенсій ми виплачуємо і пільги, і субсидії, і е, е, листки е, непрацездатності опрацьовуємо, і вірність розрахунку перевіряємо, і правомірність їх видачі. На це. Тобто наші повноваження розширюються, а з першого липня е, ми будемо призначати і виплачувати е, допомоги особам, які не мають права на пенсію, це те, що виплачував соцзахист, е, інвалідам з дитинства, дітям інвалідам, на це ці всі е, повноваження переходять уже до нас. З часом е, це буде е, е, забрано, е, буде забрано е, тридцять шість чи тридцять вісім допомог. Не берусь вам точно вже сказати, тому що одні відміняються, другі знов з'являються допомоги. Ну і ще новина така, що з першого, е, три неділі назад, е, первинне призначення пенсій е, відбувається тільки за електронно-цифровим ключом або реєстрація на веб-порталі, тобто е, практикують діджиталізацію, практично ті, хто вперше йдуть на пенсію, е, зобов'язують самих подавати документи через веб-портал, сканувати документи. Як це буде відбуватися? На сьогодні допомагаємо ми, а в подальшому це люди будуть самі подавати, слідкувати, дивитись за цим всім, як це все буде. На сьогодні, звісно, <clears throat> Це дуже важко нашим пенсіонерам. Не у всіх і телефони такі, не у всіх немає і сканерів. І це, ну, за кордоном Польща вже давним-давно приходить, стоїть такий, ми їздили в Польщу, наші представники, стоїть такий, як банкомат. Як банкомат пристрій, людина прикладає свої документи, воно сканує, попадає в базу даних і там розмежовуються бази, бази до того, як був цей пристрій, і вже після того. Тобто ми, це вже дуже давно в Європі, а ми практично нас доганяють. Так що отакі в нас новини.
Староста Ліщинського старостинського округу доповіла про роботу, проведену в окрузі протягом минулого дві тисячі двадцять четвертого року. На засіданні штабу було обговорено плани на тиждень, що розпочався, а також поточну ситуацію у громаді. Триває публічний аудит територіальної громади, метою якого є перевірка та аналіз фактичного виконання місцевого бюджету, ефективності використання комунальних коштів, майна та інших активів, достовірності фінансової звітності, функціонування системи внутрішнього контролю. В багатопрофільній лікарні на ста сорока ліжках стаціонару на лікуванні перебуває сто дев'ятнадцять пацієнтів. У пологовому будинку протягом дві тисячі двадцять п'ятого року народилося вісімдесят двоє малят. Центр життєстійкості соціальні служби надають необхідні послуги громадянам. Триває кампанія оздоровлення дітей пільгових категорій. У робочому ритмі працює вся інфраструктура громади. Після засідання штабу Олександр Панюта провів роботу, робочу нараду зі старостами сіл, обговоривши нагальні питання в розрізі кожного старостинського округу, зокрема з питань благоустрою, залучення технічних засобів комунальних служб, проблемних ситуацій із вивезенням побутового сміття, яке здійснює П П «Обухівміськвторресурси», заміни перегорілих ламп вуличного освітлення, утримання об'єктів соціальної сфери, літніх дорожньо-ремонтних робіт. У понеділок, двадцять третього червня, Україна відзначає День державної служби. Із нагоди професійного свята за плідну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у забезпечення реалізації основних принципів державної служби та відданість справі Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вручив подяку Кагарлицької міської територіальної громади Інні Потєєвій, начальнику аудиту операційних процесів управління внутрішнього аудиту Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області.
Юлії Мельник, головному спеціалісту відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій. Наталії Коваленко, головному спеціалісту відділу обслуговування розпорядників коштів та інших клієнтів Управління Державної казначейської служби України у Кагарлицькому районі Київської області. Ніні Ситник, головному спеціалісту відділу обслуговування розпорядників коштів та інших клієнтів Управління Державної казначейської служби України у Кагарлицькому районі Київської області. Олександру Євтушенку, головному спеціалісту Кагарлицького відділу управління соціального захисту населення Обухівської районної державної адміністрації Київської області. Наталії Кривенко, головному спеціалісту Кагарлицького відділу управління соціального захисту населення Обухівської районної державної адміністрації Київської області. Для підтримки продовольчої безпеки у громадах присутності М Х П «Агрофорт» діє ініціатива «Соціальні магазини М Х П», говорить Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Дійсно, ініціатива вона вже працює не, не перший день. І ну, наші жителі громади там, де е, проводять господарську діяльність Агрофорт, це добра справа спільно з благодійним фондом, е, ініціатива по пільговій ціні продавати курятину. Люди задоволені, ми з вами почули, що люди ну, практично п'ятдесят відсотків від вартості, якби це продавалося в загальних, в загальних торгових мережах. Е, є ініціатива, і я впевнений, що додається асортимент, це теж буде добре. Е, заохочення, по-перше, людей довіряти даному сільхозвиробнику. Крім, до речі, даного магазина, багато ініціатив є інших, багато позитивних. Тому ми, я як представник громади, міський голова, дякую і благодійному фонду особі Олександра Васильовича Вікторовича Шпиля, і е, керівнику Агрофорт е, Василю Миколайовичу. Дякую за те, що ми спільно робимо багато добрих справ, включно різ-, самого різного напрямку проєктів. Все це добре для людей і саме головне, щоб люди були задоволені і вами, і нами. Це спільна праця, бо міська влада з одного напрямку, а господарства з другого напрямку повинні підтягувати людей, і люди повинні задобо-, задоволені бути нашою працею. Тому я думаю, що це спільна, спільна наша справа.
Куря, во, то, що надо, отлично, даже і свіжа, нормально, даже і, і, і дешево.
Сві, свіжа, нормально все, да?
І, і, при, при, да, і приємно їсти, і дуже, дуже приємно.
Ну, для вас вони спеціально ж роблять.
Даже це м, Не обгово- не обговорюється.
На Кагарличчині ми вкотре демонструємо синергію між бізнесом, владою і громадою. Бізнес – це наше підприємство «Агрофорт» на чолі з керівниками Олександром Воскобойником та Василем Миколайовичем Харченком. Влада – це Олександр Олексійович Панюта. Ми благодійний фонд і громада – це ті люди, ті наші пайовики, для кого це ми робимо. Даний автомобіль курсує двома областями – це Черкаська і Київська область. І сьогодні ми і стартуємо з новим автомобілем на Кагарличчині, саме в селі Черняхів.
До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року шістдесят сім навчальних закладів Київщини отримають нові шкільні автобуси. Загальна вартість закупівлі близько двохсот шістдесяти семи мільйонів гривень, частково профінансована Європейським Союзом. двадцять шостого травня та шостого червня Департамент освіти і науки КОДА уклав два контракти на постачання автобусів марки «Еталон». Згідно з договором, компанія Т Д «Еталон Авто» поставить тридцять п'ять автобусів у різні райони області, зокрема в Обухівський район, де новий шкільний автобус отримає і Кагарлицький ліцей номер три. Автобуси мають покращити доступ школярів до освітнього закладу. За повідомленням правоохоронців, за минулий тиждень у відділенні поліції надійшло триста сімдесят дві заяви і повідомлення громадян.
<clears throat> Що заслуговує на увагу, це внесено до Є Р Д Р підробка документів по сусідній громаді по Ржищівській за статтею триста п'ятдесят вісім, частина четверта Кримінального кодексу України. Е, Загалом е, працівниками поліції складено сімдесят вісім адміністративних протоколів, з них е, за статтею сто тридцять керування водіями в стані алкогольного сп'яніння два, е, по лінії громадської безпеки це тридцять вісім, і решта м, це порушення правил дорожнього руху. Е, Проводимо мобілізаційні заходи спільно з працівниками Обухів, другого відділу Обухівського Р Т Ц К по виявленню осіб, які ухиляються від мобілізації, <clears throat> а також виявляємо осіб, які самовільно залишили військові частини.